Добрий вечір, перше вересня. Трошечки розповім, що і як воно було у серпні. Я завжди трошки вас обманюю, коли пишу, що це вересень. Насправді я знімаю на початку, тому буду розповідати про серпень, а в серпні це про липень, а в липні про червень. Ну, десь так. Тому ви зрозумієте. Темніє вже раніше, зараз шоста година вечора, але десь о сьомій тридцять вже було темно. Але якщо так подумати, то вересень це як квітень. Ось. Закінчили ми цей вересневий чи серпневий прокос трави. Ось, покосили, трошки вже підросла. Є дерева, дерева тут прижилися, це бузину, яку ми принесли з лісу, дубки ростуть, ожина пре, бачите, ця безколючкова ожина, вона дуже мощна така. Ягоди є в цьому році нормально. Десь за два дня з двох кущів збираємо кілограм ягід зрілих. Варення варимо, так, щоб було смачно. Але бачите, пре і пре, не знаю, що з нею робити. Все більш-менш. Тут прокосили, але там, де багато, ще не встигли траву вручну порвати, тому треба прийти і бачити, кактус зовсім заріс, туди не пролізти, треба його розчистити. Ось тільки трошки колючки є. Так, більш-менш все, але треба розчищати. Бо там, де є можливість, бачите, прокосити косою, прокошується, а тут треба руками, бо тут лаванди, ще якісь полинь і інші рослини. Це от горобина така чорноплідна аронія вже постигла. Треба ягоди ці стиглі зібрати, зробити теж, теж варення якесь. Не знаю. Все більш-менш. Ось, все так і поливається. Зараз лється шість кубів на час на годину. Це десь на добу, я казав, біля ста сорока кубів лється. Ну, багато чи мало, не знаю, але все зелене, все добре стоїть. Ось, ось. В тому році, бачите, ми прибрали траву, тому цей кизильник добре росте. Йому зараз добре, ніколи він таким не був гарним. Ось, ялівці теж нормально ростуть. І зараз жінка Удобря прискаємо, все це обробляємо. Друге цвітіння роз пішло троянд. Ростуть троянд багато тут. Бачите, як воно виглядає. І тут кущі троянд, і там кущі троянд. Дуже гарно. Ось. Тому в цьому році все більш-менш добре росте. О, Ромі мене чекає. Зараз підемо. М'ята росте. М'яту зірвав, трошки зробив як лікер такий. Ось. Ну, подивимося. Такий він специфічний, трошки як цих цукерок наїстися чи зуби почистити. Такий він на смак. Це от ось магнолію посадили, я вам казав. Більш-менш нормально вона росте. Тут вже травою позаростало. І ця шовковиця, бачите, які вона пустила гілки. Дуже такі ми її різали, але вона пре-пре, більш різати не можна, тому що вона знову буде перти і взимку може замерзнути. От кущики підросли. Все тут прокошується. Бачите, коли прокошується, то з'являється травичка, а вся ця ерунда, вона потрошки вимирає. От, конюшина теж росте. Нормально. Ось тут жінка проїхала, теж все добре. Ці кощики теж стриглися після цвітіння, але вони ще більше відросли. Але в вересні вже не можна їх більш різати, бо теж померзнуть. Так, ялівці наростають, ялівці наростають. Ці гортензії теж цвітуть, дуже гарні квіточки у них. Ну так, для красоти, як морозиво якесь. Ось ці клумби зробили, полуницю тут повсаджували. І лаванди продовжуємо вирощувати потрошку, <clears throat> щоб були, бо є великі плани на все це, щоб воно в лавандах було. Бачите, воно гарно росте, воно таке невимогливе до поліву і до всього. Так, троянди дуже гарні. І ось вирішили зробити, довго думали, як це зробити, ці сходинки. Хотіли спочатку купити цей піщаник, але не вийшло. Потім ще думали, готові вже елементи, але щось передумали і купив із гуми такі елементи. Це гумові Такі покриття гумове, дуже воно класне, не слизьке. І ось хлопці зробили таку от красоту. І тому сподобалось, вирішили, що, мабуть, ми ще таке ж зробимо і на інших локаціях. Пішли подивимося, що у нас там є. Ось так. Ось, ось цей fireplace теж все шукали, як його зробити. Думали, може, таким підсланець зробити. Але зараз це дуже дорого доставити, це десь тисяч двадцять, тому все ж таки повернулися до начального плану, теж його шубою закидати. Ось так шубою хлопці закидали. Ось, а покриття зроблено теж із гумових цих матів. Ось. І буде, я думаю, нормально буде. Чому ні? Чому ні? І з того, що всаджали, бачите, висадили ми ще рослинок. Вже потрошки це оформлюємо, як воно буде. Купили самшитів. Ось. Тут буде якісь там дорожки, все таке. От, потрошечку їх висаджуємо. Це гортензії, теж тут будуть, будуть красота. Обліпіхи так поросли, горіхи трошки вже стресанули і листя збрасують, мабуть, від жари. Ось, сусіди вже з'їхали. Все літо тут жили люди з дитиною, з двома. <clears throat> Ось. І майже все літо було добре, що одні й ті ж сусіди були. Тому собацюра не лаяла дуже сильно на них, але вже все. Поїхали, мабуть, в школу, пора йти. О, дьорни, бачите, всадили нові, але вони швидко ростуть. По саду теж все більш-менш. Ось, все росте, вже потрошечку затихає, тому що все ж таки вже майже осінь. Календарна, мабуть, вже осінь. О, бачите, яка красота, сонце дуже низьке, ночами дуже багато зірок, дуже класно зараз. Ось, вода ще тепла, але оця жара спала. Перша половина серпня була дуже дож... ну, дощі йшли, йшли, дуже мокро було, тому ми не могли ніяк прокосити цю траву. Тому, бачите, такі копна. А друга половина було дуже жарко. Ну, вдень було більше тридцяти градусів, а вночі, ну так, вісімнадцять-двадцять. Тому вважаю, що це жарко. Бачите, горіх потрошки зріє, вже коричневим стає.
Ось ці горіхи теж трошки підросли, вже формуються. Тут в наступному році, мабуть, вже буде красиво. Хотілося б трошки, щоб тут воно не вимерзло. Оце ось так все виглядає. Тому першу половину не косили, не було такої можливості, бо по мокрому це дуже важко, трава налипає. І ось коли жара вже вдарила, то ударними темпами повикошували все тут. Там, де є можливість, косаркою, там, де нема, то цим ручним тримером прокошували. Почали, тут буде озеро, то що я казав. Копаємо, землю беремо, тут гарна земля, там, де треба підсипати, звідси будемо брати. Ось. Ну і тут теж все більш-менш. Все більш-менш. <clears throat> Нема ніяких таких в цьому році проблем, але е, для того, щоб не було проблем, я вам вже казав, все це кропити, обробляти треба регулярно. Тому кожного місяця я прискаю, це фунгіциди, інсектициди, різна така хімія. Це важливо, тому що е, грибки і е, різні павучки, вони все це їдять. І <clears throat> е, також треба добрива. Я вам ще це казав, добрива треба вносити. Якщо є листя по листу, ось, якщо є такі добрива, що можна вносити по листу, то вносимо по листу. Там, де, де тільки е, землю лити, прикорневе, то, то прикорневе удобрення йде такими добрими добривами. І ось трошки посіяли на зелень, все тут кінза, ще щось там, кріп, петрушка, мабуть, якась ботва. Я ж вам казав, що зараз як квітень, тому в квітні якраз воно нормально буде рости. Ось така у нас такі справи, отака погода добра. Бачите, сонце швидко вже сідає. <clears throat> Вже через годину буде так темненько тут. Ну і полів дає своє, тому що вон собацюра п'є воду. Любить вона таку свіженьку воду, холодненьку, якщо там тепла, не дуже вона п'є її. Тому і шлангів п'є, чи отак коли протікає. Бачите, ці міндалі, вони в цьому році як поперли. Зараз я вам покажу. Ну, а, ну, тому що поливається все, і погода нормальна. Ось цей пагін, бачите, цю гілочку. Більше двох метрів вимахала. І це от за сезон. Так воно поперло. Будемо форма- формувати. Хочеться десь, щоб вони отакі були.
як на штамбі. Ось. Ну, кожного місяця щось висаджуємо, щось робимо. Жінка, <clears throat> у неї план. Ось бачите, тут на цьому склоні там лаванди, тут троянди, а тут ще багаторічні рослини, тут шалфей перенесли. Але ось там, коли трошечки траву прибирали, цю полинь гарну декоративну підрізали, вставили, і воно пішло. Бачите, воно черенкується нормально. Якщо земля нормальна, то втикаєш і воно йде. І таких, зараз я подивлюсь, декілька тут рослинок. Ось і інші теж. Тут жінка переносить, переносить і ці чабреці переносить, і все таке інше. Тому потрошки оформлюється. Ось. Замовив ще матеріали, буду робити у цьому місяці. Там буде така гойдалка, і тут буде таке щось. Коли зроблю, покажу. Ну і плюс ці гумові матеріали, їх десь там роблять на Західній Україні. Ось, але так по срокам десь треба чекати місяць, щоб їх зробили. Але дуже зручно. Вон собацюра вже зове. Так що ось такий був. Да, ось такий був у нас серпень. Все, до побачення, пішов гратися.